Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, то кожне покоління у, майже в кожному часі переживає важкі часи, коли здається, що ось-ось і настане вже кінець світу. І люди дуже часто тим спекулюють, і то на різні способи. Наприклад, що вже настав такий добробут, що люди не знають вже, куди дівати гроші, тому вони їх дуже безглуздо вживають, і скоро вони так вже будуть безглуздо вживати гроші і так віддаватися різноманітним своїм пристрастям, що настане кінець світу. Або, наприклад, настануть війни і нестача, і кажуть, ну то все, ще трошки і настане кінець світу. І дуже часто покликаються на євангельські тексти. Але є одна дуже важлива закономірність, що Святе Письмо, хоча і містить у собі багато різноманітних книг, які різного розміру, є і більше, є зовсім маленькі, то однак ми можемо сказати з впевністю, що Святе Письмо – це один великий лист Бога до людини. Там різні жанри, по-різному висловлюються ті, яких Бог покликав, щоб вони укладали ці тексти, але це один великий твір, лист Бога до людини. І немає такої частини у Святому Писанні, яка би не стосувалася нас, а стосувалася тільки тих, які десь там наприкінці у кілька років будуть жити. Бо дуже часто так говорять, наприклад, про останню книгу Святого Писання, Откровення Івана Богослова, що ось вона розповідає про останні часи. Значить, нас вона не стосується. Або, скажімо, якщо ми живемо в останніх часах, то вона стосується нас, але не стосувалася багатьох попередніх поколінь. А це неправда, дорогі сестри і браття, бо кожне слово, кожне звертання Святого Письма, воно стосується усіх поколінь і кожної людини зокрема. І тому так тлумачити не можна. Колись на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років дуже була така непевність у релігійності в Україні, тому що Роз, зруйнувався Радянський Союз, і тут з'явилися і стара православна церква, і нові православні церкви, і греко-католицька церква, а ще багато різних протестантів, сект різноманітних. І дуже часто у семінарії запитували духівника, такого отця Тараса Олійника, який перекладав Святе Письмо, був один з перекладачів. І що нам робити з цим? Бо кажуть, ось скоро вже прийде кінець світу, і що нам робити? А отець Тарас Олійник сказав, а в чому проблема? А в чому проблема з цим кінцем світу? Ну, а ми що чекаємо? Та ми ж чекаємо на прихід Ісуса Христа. Та Святе Письмо закінчується словами «Прийди, Господи Ісусе». Мараната. Так як для мене, каже він, нехай завтра приходить, прийди, Господи Ісусе. А що ми боїмося? І тому, дорогі сестри і браття, оці розмови, вони не мають ніякого смислу. Тому що ми всі чекаємо другого приходу Ісуса Христа. І не можна лякати людей або, наприклад, думати, що люди навернуться, тому що вони дізнаються, що швидше помруть. Раніше чи швидше. Людина може навернутися тільки тоді, коли пізнає безмежну Божу любов і коли побачить свідчення від інших людей, що вони пережили цю любов. І тому замість того, щоб постійно лякатися оцими словами Христовими, то треба їм довіритися. І каже він, що каже? Не постійно боятися приходу Ісуса Христа, так як пташка боїться хижака, а навпаки, чувати означає постійно тримати свій розум і свою душу у бадьорості, щоби пам'ятати Слово Боже, у Слову Бо-, в Слові Божому жити, Слово Боже іншим поширювати, не дратуватися, не гніватися і не витрачати безглуздо час на непотрібні речі, як от, наприклад, на гнів, ненависть або щось подібне. І тому, дорогі сестри і браття, коли ми читаємо ці слова, то вони мають нас спонукати ось до чого. Перестаньте думати про кінець світу, про покарання і про ще щось інше. Треба постійно чувати і дух свій тримати у бадьорості, щоби постійно приймати Христа, Його любити. А те, що ми прийняли від Нього, іншим передавати і свідчити своїм життям і щоденною поставою. Слава Ісусу Христу!